Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Ця біла картка з написом «Невідомий чоловік Зе Ес У» – усе, що відомо про людину. Повернення тіла з тимчасово окупованих територій – лише початок шляху. Щоб повернути йому ім'я, працюють кілька десятків фахівців. Слідчі, криміналісти, судмедексперти ідентифікують загиблих захисників, яких повернули в Україну в рамках репатріації другого вересня. Процес ідентифікації починається з ретельного огляду. Важлива кожна деталь. Написи на формі, шеврони, особисті речі, шрами, родимки на тілі можуть вказати на особу захисника, каже слідча Ірина Григораш.
Звертається увага на ідентифікуючі ознаки тіл, татуювання, особисті речі, на пошкодження тіл, стан тіл та внаслідок чого загинула людина.
Слідчі криміналісти, які, які відбирають біологічні зразки, по яким в подальшому проводиться відповідні експертизи для ідентифікації особи. В основному ми відбираємо для ефективності це нігті, а якщо нігті в зв'язку з гнилісними змінами їх неможливо або вони відсутні, проводиться відбір фрагменту кістки.
Кожному тілу присвоюють номер, а взяті біологічні зразки передаються до електронного реєстру геномної інформації людини, пояснює слідча слідчого управління поліції області Тетяна Марченко. Паралельно для пошуку можливого збігу у цю ж базу даних вносять геномні профілі родичів зниклої безвісти людини. Система автоматично порівнює дані та шукає збіги.
З метою допомоги встановлення осіб в Україні створено електронні каталоги невпізнаних тіл. Дані каталоги є системою закритого типу, доступ до яких мають тільки правоохоронні органи, експерти або уповноважені служби. Вказані електронні каталоги містять в собі особливі прикмети тіла, предмети, речі, які було оглянуто під час репатріаційних заходів, а також вік, стать, дата та місце виявлення тіла.
Один із методів ідентифікації за відбитками пальців – дактилоскопія. Завідувач відділу криміналістики обласного бюро судово-медичної експертизи Дмитро Головін за допомогою спеціального розчину відновлює об'єм муміфікованого пальця для отримання відбитка.
Ми використовуємо метод відновлення об'єму, який був, якому вже сто років.
Ми відновили об'єм і зараз отримаємо його відбиток.
Часто росіяни повертають тіла українських військових у такому стані, що стандартні методи не працюють, каже Головін. Тож запатентував власний, який значно пришвидшує процес. Це рентген-контрастне дактилоскопіювання. Використовуючи портативний цифровий стоматологічний рентген-апарат і спеціальну пасту, можна отримати чіткі відбитки навіть з муміфікованих рук, які раніше потребували б довготривалого відновлення, пояснює.
Методики, які існували, вони детермінували, да, визначали відновлення рук там, протягом місяця. Тобто місяць кисті, відсічені кисті повинні були знаходитись в певних розчинах цілий місяць, і тоді вони відновлювалися. У нас зараз немає стільки часу. Багато тіл немає часу чекати, щоб отримати відбитки пальців. Тому ми запатентували методи, які дозволяють отримати відбитки пальців в моменті. Тобто вже сьогодні по результатам автоматизованого пошуку, по біометричним базам можна буде встановити фактично вказану особу, не чекаючи місяці для проведення Д Н К.
Окрім дактилоскопії, використовують, зокрема, стоматологічну ідентифікацію за аналізом особливостей зубів, пломб, імплантів, протезів і Д Н К-експертизу.
Відбираються різні частини. Це може бути фрагмент кістки, це може бути фрагмент тканини. Взагалі Д Н К знаходиться різна кількість в різних частинах тіла. Після чого проводиться генетично-молекулярна експертиза, в ході якого, в ході якої виділяється Д Н К особи. Після цього Д Н К особи поміщується в електронний реєстр геномної інформації людини. А також після цього, якщо є ймовірний збіг з Д Н К родичів, ця база показує нам цей збіг.
Якщо збіг за Д Н К не знайдено протягом року, неідентифіковане тіло зберігається в морозильних камерах, рефрижераторах. Після закінчення цього терміну за відсутності результатів ідентифікації тіло підлягає тимчасовому похованню. Мета цієї важкої командної роботи одна, кажуть слідчі – дати сім'ям можливість нарешті поховати своїх героїв, повернути їм не лише тіло, але й ім'я.
Працюємо для того, щоб віддати ці тіла, офізичити, тобто встановити, кому ж вони все-таки належать, і передати рідним для поховання, для належного поховання наших захисників.
Дуже часто до нас звертаються на гарячу лінію люди, які е, говорять, що мені вже не потрібно нічого, от просто головне е, повернути тіло моєї рідної людини, щоб поховати. Людина вже хоче заспокоїтись, зрозуміти, дати для себе якусь таку чітку відповідь. Це е, люди, яких чекають, і е, люди, які загинули, е, захищаючи нас.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.
Гіпертонічний криз, інфаркти, інсульти, навіть онкологія – це фізіологічна ціна невидимого поранення, ціна втрати. Коли на війні гинуть найрідніші, починає здавати усе тіло. У Немирівській лікарні на Вінниччині надають комплексну допомогу рідним загиблих захисників і захисниць. З ними працюють терапевти, неврологи, реабілітологи, психологи і психотерапевти. На пункті пропуску Могилів-Подільський Отеч жодного ажіотажу, натомість хвиля повернень. За словами начальника відділення інспекторів прикордонної служби Олександра Ковбаси, після набуття чинності нових правил для чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти двох років охочих перетнути кордон мало. Більше того, за його словами, багато хто з цієї категорії громадян не їде, а навпаки, повертається в Україну. чотирнадцять родин з числа внутрішньо переміщених осіб отримали соціальне житло на Вінниччині. Багатоквартирний будинок у Мізяківських хуторах облаштували за підтримки польських і німецьких партнерів. Прихисток тимчасовий, зазначив голова Стрижавської громади Михайло Демченко. Серед новоселів ветеран, який боронив Україну з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і бабуся з правнуками. В області вперше за парти цього навчального року сіли одинадцять тисяч першокласників. Це на дев'ять відсотків менше, ніж торік, повідомила директорка обласного департаменту гуманітарної політики Тетяна Каменщук. Працюють п'ятсот п'ятдесят вісім шкіл, дев'яносто шість відсотків з них забезпечені укриттями. Решта сховищ на етапі завершення будівництва. У Вінницькій громаді, за словами директорки профільного департаменту Оксани Яценко, до школи пішли три тисячі вісімсот дев'яносто першокласників, на шістсот дев'яносто дві дитини менше, аніж торік. Замість квітів для учителів донати на армію. У Лука-Мелешківському ліцеї на Вінниччині під час свята першого дзвоника зібрали сорок три тисячі гривень для Зе Ес У. Серед батьків першокласників був і військовий, який захищає Україну. Він на кілька годин повернувся додому, щоб відвести свою дитину до школи. У Вінниці ветерани з ампутаціями створили спільну картину. Кошти від її продажу на аукціоні в Британії підуть на допомогу іншим пораненим, розповіла Суспільному ініціаторка заходу Анна Зедник. Картину учасники малювали на заході під назвою «Коло спілкування незламних». У Вінниці триває інтернет-аукціон серед лотів вісім розписаних гільз. Мета – зібрати триста тисяч гривень на автомобіль для військових двадцять шостого полку, розповіла художниця та організаторка Доля Добрянська. Гільзи дружини захисників розписували третього вересня. Головний експонат інтернет-аукціону – тубус від гранатомета, який розфарбувала художниця Доля. На тепер на позашляховик уже мають сто тисяч гривень, зазначила дружина бійця Наталя Макарчук. На аукціоні планують зібрати решту.
У Хмільнику на Вінниччині храм святого архістратига Михаїла отримав нову дзвіницю. Дзвони для храму придбали за гроші родини загиблого захисника України Олександра Марківського, який віддав життя за Україну дві тисячі двадцять третього року. Відтепер служби в храмі супроводжуватимуть не записані звуки, а живі дзвони.